Добрий день, шановні слухачі! Вас вітає компанія Еккаунт. Продовжуємо розглядати роботу в програмі БАС Зарплата і управління персоналом. І сьогодні про налаштування цієї програми безпосередньо для цілей обліку кадрового та нарахування зарплати. Я не буду вам казати про переваги програми, ви самі в цьому впевнитесь, коли побачите, скільки можливостей є в цій програмі. Сьогодні про налаштування. Спочатку я вам розповім про те, де знаходяться ці налаштування. Налаштування кадрів в розділі «Нормативно-довідкова інформація та адміністрування кадри». Тут всі позиції для кадрового обліку. Розглянемо трошечки пізніше. Аналогічно для зарплати, нормативно-довідкова інформація і адміністрування зарплата. Теж розглянемо. Далі, в налаштуваннях та довідниках є всі довідники, які конкретно стосуються кадрового обліку та нарахування зарплати. Тобто тут цьому присвячений цілий розділ, на відміну від програми БАС Бухгалтерія Корп, де там е, це розміщено в розділах «Зарплата та кадри». А в нас це окремий довідник, тому що ця програма застосовується лише для кадрового обліку і обліку зарплати. І також в довіднику організації ми вже ввели одну. Пам'ятаєте, що можна вести облік декількох організацій, скільки вам необхідно, поки що ми вибрали лише одну. І всередині, коли ми зайдемо в карточку, натискаємо на праву кнопку «Змінити». І ось ви бачите, є розділ «Зарплата і кадри». Тут також є налаштування. Тобто ми зараз розглянемо з вами ось такі три, і четверта позиція – це довідники, ну це вже потім, мабуть, пізніше, бо сьогодні це буде дуже багато. Отож, бо починаємо з налаштування кадрового обліку. Тут всі позиції, вони логічно зрозумілі. Наприклад, контролюється унікальність табельних номерів. Звичайно, я думаю, це необхідно, щоб не повторювалися і щоб в нас все було в порядку. Використовується робота з неповною ставкою.
З нефіксованою ставкою і використовується підробіток. Якщо це необхідно, проставляємо галочки, якщо у вас це буде. Тому що в залежності від того, які ми галочки проставимо, у нас будуть з'являтися ті чи інші документи, тому що в програмі для кожного нарахування призначений майже завжди окремий документ. Це ми будемо потім в нарахуваннях дивитися, налаштовується, чи використовується, чи заводити документом, чи іншим способом. Також використовується облік спецстажу. Я думаю, це зрозуміло. Якщо необхідно, ставимо галочку. І цікаве налаштування по штатному розкладу. Ось в даному випадку ви бачите, що тут не використовується автоматична перевірка кадрових документів на відповідність штатному розкладу. Адже завжди перед прийомом на роботу нового співробітника нам необхідно ввести цю одиницю в штатний розклад. Я думаю, що краще, щоб воно контролювалося. Ну, це вже ви дивіться, як вам зручно. Не ведеться історія змін штатного розкладу, поки що цієї галочки тут немає. Не використовується вилка окладів, тобто мінімальний і максимальний оклад. Може бути декілька штатних одиниць, і, наприклад, ви хочете, щоб у вас деяким співробітникам там була менше, менший оклад чи заробітна плата, іншим більший, і це потрібно передбачити в штатному розкладі. Зараз зайдемо в налаштування, ось тут, бачите, гіперпосилання таке, і ось для того, щоб налаштувати те чи інше нарахування чи облік, нам необхідно проставити галочку. Наприклад, що ведеться історія штатного, змін штатного розкладу, у нас немає цієї галочки. І ось подивіться, як ми зайдемо в розділ «Кадри», «Штатний розклад», то тут ми не побачимо історії змін, тобто ми не побачимо документів, які змінили штатний розклад. Ми просто можемо створити нову штатну одиницю і затвердити її. І це буде просто список. Але коли ми поставимо галочку для того, щоб у нас історія штатного розкладу велася, то подивіться, будь ласка, як зміниться саме вигляд цього розділу. Застосувати та закрити. Ви бачите, що у нас одразу з'являються нові Є гіперпосилання, документи, що змінили штатний розклад. Поки що в нас цих документів немає, ми можемо просто натиснути «Затвердити штатний розклад», І на якусь певну дату штатні одиниці прописати, додавати позиції і затвердити. І потім цей документ у нас з'явиться в списку. Тобто ми завжди можемо бачити ці штатні одиниці, якими документами, якою датою вони були у нас змінені чи затверджені. І тут також є файли, це файли, які ми можемо під'єднати, тобто роздрукувати затвердження штатного розкладу і під'єднати цей файл, щоб ми завжди мали його під рукою. Доналаштуємо ще штатний розклад, зайдемо по гіперпосиланню і проставимо, що використовується вилка. Також, якщо у вас є розряди, категорії, можете теж проставляти галочку. І місячний розмір у гривнях. У нас спосіб відображення надбавки у гривнях. Можна в процентах від якогось нарахування. Теж дивіться вже по вашому обліку. Використовується бронювання позицій. На період, наприклад, відпустки, відсутності співробітників, у нас, наприклад, заброньовується позиція. Все, застосувати та закрити. Ідемо далі по налаштуванням. Далі все зрозуміло, облік відпусток. Потрібно, наприклад, розраховувати залишки відпусток за календарними днями, в залежності від того, які у нас періоди визначені законодавством як невиходи. Використовувати перенесення залишків відпусток при звільненні працівника переведенням. Наприклад, у нас в програмі ведеться декілька організацій, ми переводимо в іншу і залишок відпустки також обліковується і переноситься. Ведеться військовий облік. Тут буде можливість вести військовий облік, вводити різні документи. Також можна буде вести облік бронювання громадян на період мобілізації і на воєнний час. Далі у нас є спеціальності співробітників. Якщо це необхідно, то ви, у вас буде спеціальний довідник, де ви прописуєте спеціальності і також на яку посаду, яка спеціальність у нас повинна бути. І далі останнє вже це правило формування, представлення елементів довідника в звітах та документах. Тут можна вибрати будь-які позиції, які вам зручні, і ви тоді будете бачити більше інформації про того чи іншого співробітника в звітах. Наприклад, просто без доповнення чи з доповненням, вид зайнятості, там, основний співробітник чи за сумісництвом, також вид зайнятості Ви, просто співробітник, потім прізвище, ім'я по батькові і вид зайнятості. Бачите, тут можна, щоб було у нас просто скорочено, а тут уже прізвище, ім'я по батькові, повний, повний перелік, повна назва. Далі перейдемо до налаштування загального розрахунку зарплати. Заходимо в розрахунку зарплати, використовувати програму для розрахунку заробітної плати. Ну, звичайно, ми для цього її і купували. Далі оце гіперпосилання ми розглянемо пізніше, тому що там теж дуже є багато налаштувань, і ви впевнитесь, наскільки функціонал розширений. Далі, розрахунок і виплата зарплати виконується по організації в цілому. Також, якщо цей, ця галочка не буде проставлена, то можна по різним підрозділам робити це нарахування. Виконувати автоматичний перерахунок документів при їх редагуванні. Цю галочку я б не рекомендувала вам ставити. В кожному документі нарахування є кнопка «Перерахувати». І якщо буде в цьому необхідність, то ви просто натиснете цю кнопку. Але якщо буде ця галочка, то програма автоматично буде виконувати цей перерахунок і буде забирати дуже багато часу і ресурсів програми. Виконується індексація заробітку співробітникам, обов'язково теж проставляєте, тоді будуть спеціалізовані документи для е, нарахування індексації для оприділення базового періоду. Видаються позики, ну тут логічно зрозуміло, якщо є, ставите. Якщо, наприклад, немає поки що, не проставляєте, потім можна цю галочку доставити. Реєструється виплата по договорам цивільно-правового характеру. Якщо буде така необхідність, проставляєте. Їх контракти – це спеціальний такий облік, спеціальні є організації, де використовуються різні пільги по оподаткуванню заробітної плати, і якщо ви, наприклад, така організація, то ви проставляєте цю галочку. Використовуються тарифні групи. Ну, це теж не у всіх організаціях можна і не проставляти. Далі використовуються короткострокові зміни оплати праці. Наприклад, коли у вас працює співробітник за одним окладом, але в якийсь певний час якась інша робота, ви можете проставити цю галочку і буде можливість вводити документи по зміні оплати праці для співробітників. Використовується кілька видів часу в графіку роботи. Це обов'язково. Якщо, наприклад, у вас будуть нічні, вечірні години, а також, наприклад, співробітники у вас за певний період виконують різну роботу, яка по-різному оплачується. І ось ця можливість буде тоді, коли ви цю галочку проставите і в графіку ви можете вибрати різні види часу перед тим, ввівши їх в довідники. Ми це будемо розглядати, і я вам покажу, як це в програмі використовується. Ну, наприклад, Працюють в магазині, так, або на залі продавці обслуговують покупців, або на касі. І різна оплата, і вони, наприклад, певний час працюють там, а в другий час там. І це необхідно буде відобразити в графіку, а потім, звичайно, і буде різна оплата. Перевіряти відповідність фактично часу плановому. Ну, це такий контроль, який, можливо, і потрібен. Можна буде й поставити, потім подивимося. Реєструються інші доходи фізичних осіб, не пов'язаних з оплатою праці. Якщо якісь доплати, якщо якісь матеріальні допомоги, теж проставляєте цю галочку. Виплачуються доходи колишнім співробітникам. Якщо є така необхідність, проставляєте. Видаються подарунки. Ну, давайте не будемо жадними, будемо видавати. Також при перерахунку тарифної ставки працівника у вартість години дня використовується або середньомісячна кількість годин, або норма часу за графіком, або норма часу за виробничим календарем. Теж дивіться в залежності від того, як ви це все розраховуєте насправді, і проставляєте ту чи іншу позицію. Доступні показники – це вибір нарахувань. Можна розраховувати по окладу, по тарифній ставці денній, по окладу за посадою, тарифна ставка за посадою денна і годинна. Всі ці можливості ми вибрали, і нехай воно буде. Буде необхідно, ми їх будемо застосовувати. І тепер давайте перейдемо до гіперпосилання налаштування складу нарахувань та утримань. Ось подивіться, тут ще ціле таке віконечко і є закладки. Погодинна оплата праці обов'язково ми застосовуємо, тому що є у нас вечірні години, нічні, понаднормова робота. І якщо є переробка при підсумованому обліку часу, це якщо працюють у нас співробітники по графіку, і, наприклад, одна неділя в них там тридцять годин, інша неділя там сорок п'ять годин і так далі, то е, там недоопрацьовано, тобто норма часу, а там е, надлишок, але підсумувавши, ми бачимо, що в цілому у нас переробки немає, тобто ми підраху-, можемо це підрахувати з допомогою програми. Кілька видів часу. От, от те налаштування, що я вам казала, використовується кілька видів часу. І тут теж обов'язково проставити, щоб у графіку роботи можна ці види часу вибрати. Далі відпустки, різноманітні відпустки, навчальні, додаткові, відпустка без оплати, а основна, вона, звичайно, передбачена е, за замовчуванням, тобто тут немає ніяких налаштувань, це вона обов'язкова. Далі облік відсутності. Тут можуть бути відрядження, простої, відгули, прогули і так далі. І навіть ви бачите, що є можливість в тому числі внутрішньозмінні. Тобто неповний робочий день, наприклад, був простій або прогул, там якась година. Теж можна проставити ці галочки, і тоді буде можливість вказати в документах по простоям, по відрядженням, ще й буде можливість показати період, тобто з якої години по яку. Не в цілому весь день, а, наприклад, лише якась частинка. Інші нарахування, надбавка за шкідливість, робота в святкові дні, відрядний заробіток і так далі, сумісництво, доплата до середнього заробітку, якщо необхідно, наприклад, працівникам, доплата за дні хвороби, якщо, крім того, що ви лікарняні, наприклад, виплачуєте, ще в підприємстві передбачено е, доплата від підприємства. Виплачується матеріальна допомога співробітникам. І до відпустки, наприклад, теж буде можливість вказати в документі відпустка саме цю позицію. Я всі галочки проставляю, тому що нам необхідно буде розглянути всі можливості, і тому вони нам будуть необхідні. А ви вже дивіться в залежності від того, як у вас заведено на підприємстві. І утримання. Утримання за виконавчими документами, і якщо є профспілкові внески, теж проставляєте галочку «Застосувати та закрити». Ось те, що стосується загальних налаштувань. Ці налаштування по кадрам і зарплаті будуть у нас примінятися для всіх організацій, облік яких ми будемо вести в програмі. Ще раз наголошую, що проставлена галочка, вона дає можливість зробити те чи інше нарахування. Але якщо немає такої необхідності, ви просто цю можливість не використовуєте. І далі перейдемо в карточку організації. У нас організація «Орхідея». Ми зайшли в закладку «Зарплата та кадри». І тут ви бачите, що є декілька позицій і є кнопки «Змінити». Давайте переглянемо їх, хоча зараз ми налаштовувати їх не будемо, тому що для того, щоб все налаштувати, необхідно ще заповнити конкретні довідники. Але щоб ви просто знали, де це все налаштовується. Змінити, і ви бачите, що тут є графік роботи. Із довідничка графіки роботи ми вибираємо той графік роботи, який В основному використовується на підприємстві. І цей графік роботи, вибраний на цій позиції, буде вибиратися в кадрових документах. Зараз ми не маємо змоги заповнити, тому що не заповнений сам довідник. Далі, параметри кадрового обліку і розрахунку зарплати. Основна категорія застрахованих осіб. Тут ми можемо вибрати, тому що за замовчуванням на, в процесі конфігурування уже розробники нам ввели цей, основ, всі категорії застрахованих осіб. Від залежності від вибору цієї категорії у нас буде нараховуватися єдиний соціальний внесок для, по зарплаті, тобто на фонд оплати праці. Зазвичай на цій позиції ми вибираємо найманий працівник на загальних підставах. Вибрати. І ось це вибране вже найменування буде, вибир, буде у нас заповнюватись в кадрових документах по прийому, по кадрових переведеннях. Ведеться облік працівників на нових робочих місцях. Ну, це для статистики, нехай ведеться. Є працівники на спеціальних роботах, є члени льотних екіпажів. Це нам не потрібно, не будемо розглядати. Також розрахунок зарплати, ось у нас є процент доплати за нічний і вечірній час. Якщо в графіку роботи буде введено години, і саме це буде нічний час, програма сама виділить, далі подивимося, то автоматично буде до нарахування у цих відсотках, якщо вони збігаються з вашими, ви не змінюєте, так і доплачуєте. Далі, е, дозволено виплату допомоги до оплати фондом. Це якщо лікарняні, наприклад, ще вам не перевів фонд соціального захисту, ви можете виплатити їх із своїх коштів. Доплата за дні непрацездатності. Роботодавець доплачує до стільки-то там відсотків, наприклад, там двадцять відсотків може доплачувати. Використовувати відокремлені підрозділи для П Д Ф О, це для тих організацій, в яких є ці підрозділи, і дозволено оплату податків за нарахуваннями соцстрахування до оплати фонду. Якщо проставляєте, то ви можете ці податки виплатити. Ну, зазвичай їх виплачують, звичайно. Так, і військовий облік. Лікарняні на період до грудня, а, військовий облік, це тут просто військовий облік. І лікарняні на період до грудня, а, дві тисячі двадцять четвертого року, ну, звичайно, воно нам уже буде не потрібно, ну, на всяк випадок поставимо. Просто, щоб ви, ви пам'ятаєте, що у нас збільшився військовий податок до п'яти відсотків, а до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року було один і п'ять відсотків. Записати та закрити. Далі, е, Оцінюючі зобов'язання та резерв відпусток. Тут я просто вам скажу, що можна вибрати, е, значить, або нормативний метод, або метод зобов'язань. Ми візьмемо, наприклад, для одної організації буде нормативний метод, нехай так. Тут просто потрібно проставити відсоток відрахувань, наприклад, десять відсотків нам необхідно для, від фонду оплати праці е, відраховувати на резерв відпусток. І тут прописуємо суму, наприклад, сто тисяч проставимо, для того, щоб, якщо дійде сума до цієї границі, то вже програма перестане відраховувати. І також метод зобов'язань, це вже там в залежності від відпрацьованого часу, за один місяць, ви знаєте, два дні відпусток і от, відповідно буде нарахування. Теж я введу ще одну організацію і ми розглянемо і той, і той метод. Застосовується е, з якогось там року. І, і тут є історія змін. Ну, нам потрібно, нехай ми будемо працювати з дві тисячі двадцять четвертого, хай буде, так? І записати та закрити. І можна потім буде змінювати. Тобто ми можемо якийсь період працювати за таким методом, а якийсь за таким. І ви бачите, що одразу програма прописує всі наші налаштування у вікні. Також є тут у нас статус спеціально реалізо-, спеціальних режимів. Ну, якщо гіг-контракти. Це я розглядати не буду, у нас дуже мало організацій. Якщо буде така необхідність, будете писати в коментарях і, звичайно, розглянемо. Так, записати та закрити. Ось і все. Ці налаштування ми з вами зробили. Вже на слідуючий раз ми подивимося довідники, заповнимо і, можливо, навіть простеньку зарплату нарахуємо. Я знаю, що вам хочеться вже це зробити, подивитися. Отож бо, до нових зустрічей. Бажаю вам успіхів у вивченні програми. Чекаю ваших запитань, відгуків і, будь ласка, ставте лайки. Всього вам найкращого!